Привіт! Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про саморегуляцію емоційного стану. Використання методів саморегуляції – це свого роду техніка безпеки праці для усіх нас. Отож, існують природні способи регуляції, які включаються самі собою, спонтанно, тобто неусвідомлено. До них належать тривалий сон, смачна їжа, спілкування з природою, тваринами, водні процедури, масаж, танці, музика, ну і ще інші ресурси. Для регуляції емоційних станів нервово-психічної напруги використовують спеціальні прийоми, їх називають методами саморегуляції або ж засобами самовпливу. Тобто передбачається активна участь самої людини. На жаль, не всі природні засоби можна використовувати на роботі або безпосередньо саме в цей момент, коли виникає напружена ситуація або накопичилася втома. Тому існують прийоми, які можна застосовувати саме під час роботи. Отож, саморегуляція може здійснюватися за допомогою чотирьох основних засобів використання окремо або в різних сполученнях. Вплив слова, уявного образу, управління м'язовим тонусом та глибоким диханням. Внаслідок саморегуляції досягаються три основних ефекти: заспокоєння, тобто усунення емоційної напруги, відновлення, послаблення проявів утоми, активізація підвищення психофізіологічної реактивності. Своєчасна саморегуляція є своєрідним психогігієнічним засобом, що запобігає перенапруженню, сприяє відновленню сил, нормалізує емоційний фон діяльності, а також посилює мобілізацію власних ресурсів організму. Природними прийомами, як ми вже згадували, регуляції організму є такі: сміх, усмішка, гумор, думки про щось приємне, гарне, потягування, розслаблення м'язів, спостереження за пейзажем за вікном, споглядання квітів у приміщенні, фотографій чи інших приємних та дорогих для вас речей, купання, реальне чи уявне, у сонячних променях, вдихання свіжого повітря, читання віршів, висловлення похвали, компліментів кому-небудь просто так. Отож, спробуйте відповісти на такі запитання. Що допомагає мені підняти настрій, переключитися? Що я можу свідомо використовувати, коли відчуваю напругу або втому? Ці засоби саморегуляції можна використовувати і для корекції емоційного стану всіх учасників процесу, тобто педагогів, батьків і дітей. А зараз перейдімо до практичної частини нашого заходу. До спеціальних засобів саморегуляції належать: перше – це дихання, Друге – способи, пов'язані з керуванням тонусом м'язів. Третє – це способи, пов'язані із впливом слова. І четверте – способи, пов'язані з використанням образів. Отже, дихання – це ефективний спосіб впливу на тонус м'язів і емоційні центри мозку. Повільне і глибоке дихання за участю м'язів живота зменшує збудливість нервових центрів, сприяє м'язовому розслабленню, тобто релаксації. Часте ж грудне дихання, навпаки, забезпечує високий рівень активності організму, підтримує нервово-психічне напруження. Пропоную зробити вправу на дихання. Сидячи або стоячи, спробуйте за можливості розслабити м'язи тіла і зосередьте увагу на диханні. На рахунок 1, 2, 3, 4 робіть повільний глибокий вдих. При цьому живіт випинається вперед, тобто піднімається, ніби надувається кулька, а грудна клітина залишається нерухомою. На наступні 4 рахунки проводиться затримка подиху, потім плавний видох на рахунок 1, 2, 3, 4, 5, 6. Знову затримка перед наступним видихом на рахунок 1, 2, 3, 4. Отож, спробуємо. Повільний глибокий вдих. 1, 2, 3, 4. Затримали. 1, 2, 3, 4. Плавний видих. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Знову затримка перед наступним вдихом. Вже через 3-5 хвилин такого дихання ви помітите, що у вас стан став більш спокійним. Отож, перейдімо до способів, пов'язаних з керуванням тонусу м'язів. Це під впливом психічних навантажень виникають м'язові затиски або ж напруження. Уміння їх розслабляти дає змогу зняти цю нервово-психічну напруженість, швидко відновити сили. Отож, перейдімо до вправи. Сядьте зручно, якщо є можливість, то заплющіть очі. Зосередьте увагу на найбільш напружених частинах тіла. Дихайте глибоко і повільно. Вдих, видих, вдих, видих. Пройдіться внутрішнім поглядом по всьому тілу, починаючи від маківки голови до пальців ніг і у зворотній послідовності.
Знайдіть місце найбільшої напруженості. Це може бути рот, вуста, щелепа, шия, потилиця, живіт, або ж плечі. Спробуйте ще сильніше напружити саме це місце, прям до тремтіння м'язів. Робіть це на вдиху. Відчуйте цю напруженість і різко скиньте напруженість на видиху. Маю надію, що ви відчуваєте комфорт та тепло в м'язах. Зробіть це 3-4 рази. Якщо ж затиски зняти не вдалося, особливо на обличчі, спробуйте розгладити його за допомогою легкого самомасажу круговими рухами пальців. Можна зробити трішечки погримасувати. Подив, радість, чи то усмішка, чи, можливо, навіть сум. Способи, пов'язані із впливом слова. Відомо, що слово може вбивати, слово може окриляти. Друга сигнальна система є вищим регулятором людської поведінки. Словесний вплив спонукає свідомий механізм самонавіювання. Відбувається безпосередній вплив на психофізіологічні функції організму. Отож, формулювання самонавіювань будується у формі простих і коротких тверджень із позитивної спрямованості, тобто без частки «не». Зокрема, це можуть бути самонакази. Подумки повторіть собі коротке розпорядження, зроблене самому собі. Самопрограмування. У деяких складних ситуаціях корисно озирнутися назад, пригадати свої успіхи в минулому і подібних ситуаціях. Для посилення ефекту можна використовувати слова «саме сьогодні», тобто «саме сьогодні у мене все вийде», «саме сьогодні я буду спокійною і витриманою», «саме сьогодні я буду спритною і впевненою». Подумки повторіть цю фразу кілька разів. Самозаохочення, або самосхвалення. Наприклад, «молодець», «розумниця», «гарно вийшло». Знаходьте можливість хвалити себе впродовж робочого дня не менше 3-5 разів. Способи, пов'язані з використанням образів. Використання образів пов'язане з активним впливом на центральну нервову систему переживань та емоцій. Багато з наших позитивних переживань, спостережень, вражень ми не пам'ятаємо, але якщо розбудити ці спогади й образи, з ними пов'язані, то можна пережити їх знову і навіть посилити. Щоб використовувати образи для цієї саморегуляції, запам'ятовуйте ситуації, події, у яких ви почували себе комфортно, спокійно. Це ваші ресурсні ситуації.
Зорові образи – те, що ви щось бачили приємне – небо, хмари, квіти, ліс. Слухові образи – це які звуки ви чули – спів птахів, дзюрчання струмка, гомін дощу чи, можливо, мелодія. Відчуття в тілі, що ви відчуваєте, тобто тепло сонячних променів на своєму обличчі чи то руці, бризки води, запах квітів, смак фруктів чи овочів. Коли ви відчуваєте втому чи напругу, сядьте зручно, дихайте повільно і глибоко. Пригадайте одну з ваших ресурсних ситуацій. Проживіть її знову, пригадаючи усі зорові, слухові та тілесні відчуття, які супроводжували вас. Побудьте всередині цієї ситуації кілька хвилин. Відкрийте очі і повертайтесь до роботи.